Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гриби, тушковані в сметані. Нам знадобиться 500 г відварених лісових грибів, 400 г цибулі, 200 г сметани, 10-15 г вершкового масла, сіль, перець та часник за смаком. Гриби у мене були заморожені, я їх розморозила та просто відтиснула зайву вологу. А взагалі можна готувати з будь-якими грибами, які ви маєте. Нарізаю цибулю та часник. На суміші рослинної олії та вершкового масла обсмажую цибулю та часник. До підсмаженої цибулі додаю гриби, сіль та перець. За бажанням також можна додати ще ваші улюблені спеції і просмажую 5-7 хвилин. До грибів додаю сметану, перемішую, накриваю кришкою і тушкуватиму на мінімальному вогні ще хвилин 15.